Не та ідейність, не той запал.
Цей хлопець, який зараз схожий на кіборга, до повномасштабної війни був звичайним кухарем, освоював професію технолога.
Це
Але два роки на війні кардинально змінили його плани. Тепер його звати Коваль, і він боєць третьої штурмової.
серед нас дуже мало професійних військових, тобто до, до того, як вони вступили в лави наших підрозділів. Зазвичай це люди, які ідейні, які мають на меті здобути незалежну державу. Неважливо, ким людина була в цивільному житті, тому що коли людина має мотивацію, має ціль, вона обов'язково до цього дійде.
На думку Коваля, долю бійця на війні визначає насамперед мета, з якою він потрапив на фронт, а також розуміння, що поруч з тобою брати-однодумці, тоді звичайні люди перетворяться на титанів і здатні на подвиги.
Людина може е, йти вперед без будь-якого страху, знаючи, що в душі і в серці е, вона е, розуміє, навіщо вона це робить. Коли ти ідейно заряджений, коли в тебе поряд побратими, які так само з тобою рухаються вперед, і тоді в тебе в очах палає вогонь, і ти е, не просто кидаєшся під танки, а ти кидаєшся під них, е, і вони вибухають.
Але одного бажання захищати батьківщину замало, вважає Коваль. Необхідно навчити молодого бійця виживати на фронті і після нього, навіть якщо війна забрала частину тебе.
Зараз я розумію, що жодна ситуація в житті не заслуговує на те, щоб е, думати про якийсь суїцид, про те, що краще померти, ніж якась із ситуацій. Е, головне терпіння, і життя покаже, що воно заслуговує на те, щоб за нього боротися, і все буде добре.
Сьогодні Коваль, маючи вже власний досвід війни, допомагає новим бійцям опановувати себе на фронті, знайти своє місце серед бійців легендарної третьої штурмової, аби разом бити ворога і наближати нашу перемогу.